Вітаємо наших глядачів. В ефірі програма «Безпечна прогулянка». Сьогодні ми присвятимо трошки ефірного часу темі мінної безпеки, тому що сьогодні настає весна, ще вона така прохолодна, дощовита, але деякі діти і батьки хочуть побувати на природі. От зараз ви вже бачите на екрані такий ролик ТНМК, це «Танок на Майдані Конго». Вони створили цей відеосюжет якби такого соціального спрямування. Він не дуже, не дуже великий, але зараз ми його подивимося. Хвилинка, 30 секунд, і потім трошечки обговоримо з нашими учасниками ефіру. Я їх представлю після перегляду сюжету. Зараз ми дивимося сюжет.
Зустрілися з тобою лихої ми години. Уяви
Зараз завантажується потрібний нам відеосюжет, розміщений на Ютубі. Це танок на Майдані Конго. Зараз я його спробую ще раз включити, повторити. Ось він. Поки він завантажується, скажу коротко свої такі особисті враження, чому він мене зацікавив, тому що зроблено креативно, інформативно, такою живою мовою це показано. Говорити про мінну безпеку, про безпечність прогулянок на свіжому повітрі, звичайно, потрібно, але то як соціальне замовлення треба ще такою живою мовою подавати.
У найскрутніші часи знайди в собі сміливість посміхатися.
Зараз вона, ця реклама, пройде. Це такі особливості сьогодні Ютубу. Зараз воно пройде. І будемо... Оце вже наш сюжет.
Зустрілися з тобою лихої ми години. Уяви екскурсію міни України. Від гори до степу, від болота і до моря. Я усе тут знаю. Рушай за мною. Певно, ти у курсі, хто тут зла накоїв. Лишились росіяни гніть на полі бою. Без хреста, без візи, ржавіють, як залізо. І оскільки мертві не прибрали за собою снаряди і ракети, міни і гранати. І тут, і там подаруночки від вати. Того, що з нами сталося, вже не зітреш. Дивись під ноги, дивись, куди йдеш.
А ось він, твій перший крок. Давай ну тут, без помилок. Світ прекрасний, він без меж. Але дивись, куди йдеш.
І така засада триватиме роками. Багато порозкидано російськими руками. Поганому навчили їх папашки і мамашки, тікати залишаючи по собі розтяжки, ховати їх у іграшки в лісі і на полі. Раптом ти захочеш погуляти на просторі. Тоді згадай один простий урок. Спочатку погляд, потім крок. 10 зайвих лайків мертвому припарку. Стався до заліза, як до тигра в зоопарку. Не підходь, не чіпай, краще набирай 101 і своїх чекай.
А ось він, твій перший крок. Давай ну тут, без помилок. Світ прекрасний, він без меж. Але дивись, куди йдеш.
Зло бува красивим, зло буває яскравим. У незнайомому місці дарма тебе чекало. Того, що з нами сталося, вже не зітреш. Дивись під ноги, дивись, куди йдеш. Дивись, куди йдеш.
А ось він, твій перший крок. Давай ну тут, без помилок. Світ прекрасний, він без меж. Але дивись, куди йдеш.
Ось так щойно ми Подивилася в Ютубі цей такий цікавий, дійсно такий мотивуючий сюжет. Ну і зараз ми представимо наших учасників ефіру, з якими коротко ми це обговоримо. Те, що зараз подивилися ми на Ютубі. Наші учасники ефіру Вадим Харченко, Наталка Зуєва, Ростислав Турков, Софія Гапєєва. І зараз ми запитаємо для початку у Наталки, як ти подивилася сюжет, які твої враження, наскільки він живою емоційною мовою поданий, наскільки воно емоційно сприймається, це важливо для нас, глядачів, оскільки такі теми актуальні, але як їх подати?
Це дуже цікава анімація, дуже яскрава, дуже цікаве музичне супроводження.
Угу.
Це дуже класно. Все.
Так, дякую. А скажи, наскільки важливо от вибирати стиль матеріалу, або такою офіційною мовою, якби такою мовою підручників це робити, або такою неформальною креативною мовою, як оце зараз «Танок на Майдані Конго», ми подивилися, що краще буде сприйматися, навіть якщо це реп-музика, от твої враження, ти ж бачила різні варіанти, і в школі інформують, і скрізь інформують, але як це робиться, що варто вибирати, або що можемо вибирати?
Ну, не кожному підходить стиль ось такий, як у цьому відео, і не всім підходить ось такий, от, як у школі, інформаційний стиль. Ну, тобто це залежить від того, що ви хочете продвинути.
Угу.
Ну, тобто, якщо це якийсь дитячий контент, то, звичайно, буде цікавіше дітям яскраві картинки, яскраву музику.
Так.
А якщо це для більш дорослого віку інформація, то, звичайно, це спокійно, спокійний темп, музикальне супроводження також, мабуть, не повинно бути дуже таким яскравим, дуже гучним. Ну, звичайні інформаційні відео для дорослих.
Угу. Так, дякую. А як ти гадаєш, з точки зору медійної грамотності, от з точки зору такого медіапродукту, наскільки якісно, наскільки цікаво зроблений саме цей відеосюжет, що «Танок на Майдані Конго»? Вони ж займаються мистецтвом, поп-музика, і от взялися за таку актуальну тему, якби і не зовсім їхня тема, така не мистецька, але вони взялися.
Як контент для підлітків, це дуже цікаво зроблено, я ж кажу, дуже яскраво, дуже гарна музика, а також дуже корисна тема. Все.
Угу, дякую. А зараз ми дізнаємося у Ростислава. У Ростислава є, Ростислав, якби так, наша сучасна молодь, він випускник школи, трошечки буквально там рік-два старший, не набагато, але в Ростислава ще Ярослав є молодший братик в п'ятому, здається, класі. То зараз ми від Ростислава...
На жаль, участвувати не зможу.
Так, Ростислав, скажи, будь ласка, твої враження від цього сюжету і наскільки він буде таким доступним для підлітків, от для твого молодшого брата конкретно?
Досить непогано. Вибір був на хіп-хопі та аніме стилістиці у анімації, що, ну, дуже, дуже гарний хід, я вам скажу. Хіп-хоп вже почав, так сказати, теряти. Чи можливо, вулиці. На хіп-хопі завжди співали про своє життя, а тому він молоддю та й взагалі людьми сприймається досить просто. Ну, а аніме, воно зараз досить популярне, тому чому б ні.
Угу. А чи можемо ми послухати враження твого молодшого брата безпосередньо, якщо це він та цільова аудиторія?
Він на школьній площадці зараз, на жаль, ні.
Ага, зрозуміло.
На жаль, гуляє.
Так, для школярів зробили таке дозвілля, але не на природі, я так розумію, десь в шкільних приміщеннях, так?
В нього Ну, так.
Зрозуміло, зрозуміло. Так, зараз ми спробуємо послухати, що нам скаже ще наш учасник Вадим Харченко. Вадиме, чи нас добре чути?
Так.
А чи вдалося тобі технічно подивитися цей відеосюжет, інтернет, комп'ютер, звук?
Так.
Так, ну тоді, будь ласка, скажи свої враження від побаченого і почутого тобою, тому що от як більшість наших учасників ефіру говорять, що для підлітків, ну ти якраз п'ятий клас представляєш, якби твоя вікова група. Наскільки це якісно, доступно, зрозуміло і так живо зроблено цей сюжет, щоб діти не лізли туди, куди не треба, щоб вони зберігали безпеку під час відпочинку?
Там в відео є надписи, що треба зателефонувати по номеру 101 і ще там міни, бомби і Цим ми хотіли сказати, що не треба лізти.
Так. Тобто у відеосюжеті є конкретні...
І показали, що навіть іграшка може бути замінована.
Так, на жаль, таке може траплятися, на превеликий жаль, дійсно так. Ну, мені ще цікаво таку думку, ваші думки почути з приводу того, що от сьогодні багато хто хотів би провести час десь там на природі, на фоні водоймищ. Як ви гадаєте, чи варто туди, як то кажуть, по-простому, чи варто туди лізти? Чи можна більш безпечний спосіб відпочинку для себе знайти, навіть на свіжому повітрі, як ви гадаєте?
Пробачте, я вас...
Не почули, звук не був. Добре.
Так. А який вопрос?
Я зараз повторю запитання, відповість Наталка і Ростислав, а ти якраз як зможеш ще раз його почути. Запитання таке, чи варто нам з вами, дітям і батькам, хочеться якогось відпочинку, то чи варто лізти ото так на ті водоймища, об'єкти природи, які ще не перевірені? Чи можна знайти більш такий безпечний спосіб відпочинку на свіжому повітрі?
Так. Лізти туди не треба, а знайти можна. Безпечний відпочинок.
Угу. Дякую. Ростислав, що ти скажеш про безпечний відпочинок на свіжому повітрі? Не обов'язково десь там на водоймищі біля річки, там, де ще не перевірена територія, на жаль, може бути. От твой...
Звичайно, зараз літо, зараз усім хочеться кудись сходити, щось зробити, подишати свіжим повітрям.
Так.
Тому у безпечних місцях гуляти потрібно.
Угу. У безпечних, так.
Проте у небезпечних я б туди не йшов би.
Угу. Ну, а як ти гадаєш, які місця, як пересвідчитися, переконатися в тому, що це місце дійсно є безпечним? Або як там...
А скоріш ніяк.
Ніяк.
Взагалі в нас досі знаходять снаряди та міни з Другої світової війни. Тому, ну, як ось так.
Угу, зрозуміло. Дякую. Наталка, будь ласка.
Ці безпечні міста можна зробити самим, але лише якщо у вас частний будинок,
Угу. Так. Якщо приватний будинок, можна вийти подихати.
водойом.
Угу.
Подихати свіжим повітрям можна, так. Це дуже добре. А скажи, будь ласка, ну це стосується запитання і до Ростислава, і до Наталки, бо в кожного з вас є молодші братики, сестрички. От ваші такі, як ви є старші брат, сестра, от ваші поради для ваших рідних, для молодшого покоління, от ваші поради на тему такої безпечної прогулянки на свіжому повітрі. Я так узагальнено кажу, тому що у нас можна ж гуляти на свіжому